Доброго дня, мої підписчики, мої кохані, любимі. Для вас, для дому, для сім'ї. Одеса. Слава Україні! Попробуємо. Ех, треба рушничок. Це хто закривав?
Тато Руслан.
Тато Руслан. Дядя Толік. Що ж це дуже закрите моцно. Так. Чим ви це закриваєте? Це файно закрито. А де рушник? Старий вже. Вже роки не ті. Але ніколи не здамся. Коли є мета, є ціль у житті, треба вічно її добиватися. Слава Україні!